Польща дозволила Україні бити своєю зброєю по території Росії. Про це сьогодні заявив заступник міністра оборони Польщі в інтерв'ю польському радіо. І це не єдина країна. Далі у Несеться розкажу про лідерів, які дотримуються такої ж позиції. А також у цьому випуску, як Фаріон поновили на посаді у Львівській політехніці та заморозка обмінів полоненими з боку Росії. Почнемо з заяви поляків про дозвіл бити наданою ними зброєю за межі України.
Ukraina została w sposób bestialski napadnięta, to Ukraina ma prawo się bronić i ma prawo się bronić tak, jak uważa za stosowne.
На Україну напали. Україна має право захищатися так, як вважає за потрібне. Я вважаю, що західні країни також мають зняти такі обмеження.
I uważam, że kraje zachodnie
Вчора у Брюсселі збиралися міністри оборони країн ЄС. Вони, власне, обговорювали питання, чи може Україна використовувати західну зброю для ударів по військових об'єктах на території самої Росії.
It's clear that this is a legitimate action under international law.
Очевидно, що це законна дія відповідно до міжнародного права, коли вона застосовується пропорційно.
Заяву Польщі у Москві чули. Речник Кремля Пєсков заявив, це було для них очевидно, і Росія неодноразово говорила про свою реакцію у разі застосування Києвом західної зброї для удару по своїй території. Нагадаю, від початку війни здебільшого Україні забороняли використовувати зброю від західних партнерів, щоб наносити удари по території Росії. Особливо категорична в цьому питанні була Америка, адже такі обмеження мали б знизити ризики переростання війни у конфлікт між США та Росією. Але схоже на те, що війна, яка затягується вже на третій рік, та новий наступ російських військ на Харківщині може змінити переконання наших союзників. Про дозвіл на використання західної зброї за межами української території після удару по гіпермаркету в Харкові говорив і Зеленський.
Ми бачимо кожну точку концентрації російських військ, знаємо всі райони запуску російських ракет та бойових літаків. Знищити цю терористичну силу, а отже врятувати тисячі життів і гарантовано зупинити розширення війни.
Країни окремо ухвалюють рішення, чи надавати такий дозвіл, і вже 10 країн його Україні дали. Не заборонила бити по Росії Фінляндія, дозволили атакувати, зокрема, військові бази на території Росії і Велика Британія, Франція, Литва, Латвія, Швеція, Чехія, Естонія, Нідерланди і тепер ще Польща. Схоже, список країн буде поповнюватися і оновлення будемо додавати в описі під відео. У США теж активно обговорюють це питання. Група законодавців вимагає від Міністерства оборони дозволити Україні завдавати ударів по території Росії із застосуванням американської зброї. Кілька днів тому генеральний секретар НАТО Столтенберг в інтерв'ю виданню «Економіст» закликав Захід зняти обмеження на використання зброї лише на території самої України. Слова Столтенберга були адресовані насамперед Сполученим Штатам. І, схоже, зрушення там також є. Держсекретар Ентоні Блінкен після нещодавньої поїздки до Києва вважає, що настав час зняти заборону. Про це пише Нью-Йорк Таймс. А от серед країн, які проти такого дозволу, поки Італія, Бельгія та Німеччина. Як думаєте, яка наступна країна дозволить бити по території Росії? І коли таке рішення може дати, наприклад, Німеччина? Свої думки пишіть в коментарях.
Фаріон повертається. Сьогодні Львівський апеляційний суд виніс рішення поновити професорку кафедри української мови Інституту гуманітарних та соціальних наук Львівської політехніки Ірину Фаріон на посаді. А за період вимушеного прогулу Фаріон також отримає майже 124 тисячі гривень зарплати. І давайте пригадаємо цю історію. Мовних скандалів за участі Фаріон було багато. Останній, через який її і звільнили, стався у листопаді цього року. Тоді в програмі «Рандеву» з Яніною Соколовою Фаріон різко висловилася про українських військових, зокрема з 3-ї штурмової бригади, які розмовляють російською.
Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
Її слова викликали хвилю суспільного осуду на всіх рівнях. І що робить Фаріон? Публікує лист на свою підтримку, начебто написаний кримським студентом. Водночас вона не приховала його персональні дані, і згодом з'явилася інформація, що хлопця розшукали в Криму російські силовики. Після цього на вже обидва скандали відреагували в СБУ. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та призначили низку експертиз щодо висловлювань і публікацій Фаріон. А досудове розслідування там ще триває. Звільнення Фаріон вимагали і студенти Львівської політехніки та двох інших вишів. Спочатку в інституті заявили, Львівська політехніка не несе відповідальності за висловлювання працівників та студентів поза університетом. Пізніше все ж звільнили. Це рішення, власне, вона і оскаржила в суді. На своєму YouTube-каналі Фаріон не переставала публікувати відео про конфлікт. Буквально кілька днів тому заявила, її звільнили за прямої вказівки з адміністрації президента.
Тому що тут прямо була задіяна Служба безпеки України, а навіть було задіяно і консулят, що пов'язано з тим, як мене швидко викинули з етерів такого собі радіо Чикаго. Тобто це надзвичайно груба помилка Зеленського, яка свідчить про те, що людина не виросла у політичного діяча, а іде за своїми примітивними, егоїстичними стремліннями.
Що ж, після рішення суду Фаріон сказала, щаслива, що право існує окремо від політики, а над тим, чи повернеться до політехніки, ще думає.
Є дуже багато сил, які би не хотіли, щоб я повернулася в політехніку. А мені дуже подобається йти проти тих сил, яким я не подобаюся.
А от постанову апеляційного суду ще можна оскаржувати у Верховному суді. Чи будуть це робити у Львівській політехніці, поки не знають. Про наступні кроки подумають після того, як отримають повний текст рішення. І наостанок, в Росії офіційно заявили, що призупинили обмін полоненими з Україною. Про це сьогодні повідомила уповноважена з прав людини в Росії Тетяна Москалькова, пише пропагандистське агентство «Інтерфакс». Обмінів вже немає кілька місяців, і все через Україну, заявила Москалькова. Нібито наша сторона висуває надумані вимоги. Каже, що має постійний діалог з українським омбудсменом Лубінцем І Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Москалькова також заявила, здійснює дзеркальне відвідування українських військовополонених. Обидві сторони відвідали, за її словами, вже 700 військових у полоні та домовилися про дзеркальні передачі для полонених речей та листів від родин. А я вам нагадаю, що останній обмін відбувся 8 лютого цього року. Отже, Суспільне звернулося до координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Там коментувати російську заяву відмовилися. Ми також намагаємося отримати коментар Лубінця. Утім, ще раніше він звинуватив Росію в затягуванні процесу обміну. Тоді він відреагував на публікацію списку з нібито 500 прізвищ українських військовополонених, яких нібито Україна відмовляється забирати. Ці списки тоді опублікувала пропагандистка Симоньян.
Кожного дня Україна по всім каналам комунікації підкреслює, що ми готові робити обміни, забирати кожного і кожну з російського полону. І що от подібні списки спеціально Російська Федерація вбрасує, щоб збурювати родичів військовополонених.
Що скаже Лубінець про слова Москалькової, ми вам обов'язково повідомимо, як тільки отримаємо його пояснення. Ну, а поки на цьому все.